Всім привіт, всім хай! По-перше, пробач, що мене так довго не було. Ну, я не вмію вести канал довго, тому так. І в мене дві новини для вас. Щас <laughs> дійду, бо не дають знімати. Перше, це дві, навірно, печальні новості. Перше, я поясню, чого мене так довго не було. Із-за того, що в мене появився новий аккаунт в Тіктоці, вже в Тіктоці, не в Ютуб шорті, а в Тіктоці. І із-за цього мені або стало ліньки сюди знімати, і я перестала грати в Roblox, а на в Тіктокі аккаунт зовсім другий. Я оставлю ссылку, якщо кому інтересно. Аккаунт зовсім другий і про друге. Тепер чого я не буду вести цей канал? Із-за того, що, ну, мені не вистачає часу, і це вже друге, другий контент. Тому дякую за увагу, всім пока.